Як кажуть, в шоці був просто, не вірив, що це дійсно відбувається. Тоді був на нічній зміні, почав, почався обстріл міста з градів. Я зразу трішки, ну, як було, я був в шоці, що дійсно це відбувається, ніяких, ніхто нічого, ну, як кажуть, попереджень про війну ніяких не було. Ну, почали зразу схопив автомат, зразу де, куди бігти, де наші. Поняли, що не, ну, крім нас в місті, як кажуть, більш нікого немає поліцейських. Зразу заїхали в, в, в танки в місто. Зразу зайшли військові, зразу ці ж машини, дивимося, їдуть, колона Z нарисована на колоні. Ну, не було розуміння, що це взагалі, ну, від, ну, таке. Самий страшний період моєї житті – це окупація. От, коли от всі активізувалися, ці бандити повилазили з цих нір, зразу почали там з цими москалями терти. Ну, я кажу, що гріха таїть, і наші колеги там деякі пішли на, на їхню сторону. Ну, і почалась у нас там, як кажуть, робота тим, що ми спілкували, почали спілкуватися з, нас, з нашою контррозвідкою, з Службою безпеки України, з, ну, то есть з керівництвом, з те, яке у нас було в поліції. І повідомляли, де які колони передвигаються, де є блокпости стоять, які там скільки ну, вооруження, яке на цих блокпостах. Розвідували обстановку в самих де місцях скуплення російських солдатів. Так це вони захопили зразу відділ поліції наш в Вовчанську. Зразу ми там теж питались розвідати, скільки там людей, які там транспортні засоби, які там вони мають зброю. Там всяких речей робили. Коли там уїжджали, топливо у них, як кажуть, сливали, бочки пробивали їм з топ, з пальним, з дизелем, з бензином. Ну, і максимально питалися якусь, максимально питалися якусь дати інформацію, допомогти нашим воїнам, щоб вони розуміли, що тут у нас відбувається. Ну, дуже було тяжко, то в окупацію, то, що ти йдеш, ну, ти поліцейський, ти е, виконуєш свої службові обов'язки перед народом України, а ти бачиш от загарбники, і ти розумієш, що ти, ну, не можеш сильно, як кажуть, нічого зробити. Ти, ну, ці, бачиш ці обличчя цих людей, яких ти знаєш, що вони не дуже порядні люди, з цими москалями обнімаються, там, цілуються, там, ну, як вам, Е, Передати це, ну, не, ну, не так сильно передаш, як е, це все ощущалось, тому що мені навіть після деокупації, тобто після того, як я вийшов е, з самого Вовчанську, вже коли пішов, до- е, коли там е, я вибрався з жінкою до наших військових, вони там забрали мене, жінку, вони вивезли. Мене після того ще не півроку мені це снилося іменно окупація, тому що, ну, як кажуть, зіграли от, ну, от, так, с- ну, дуже тяжко там було. Ми там е, з начальником, е, з б- з колишнім моїм, він зараз на пенсії, а, Олег Ніколаєвич Топорков, е, флаги е, піднімали України. Е, Потім, звісно, на- за, за, за цю москалі нас і шукали. Е, Кумі поліцейський, ми за місяць там теж з окупації виходили, е, Вадим Зюзьков. Він зараз не тут працює, ну, ми з ним там в місті е, купляли свиню е, е, у людей. Просто свиню ложили в машину, то есть, я кажу, зарізали, ложили в машину, м'ясо, сало. І просто їздили, я кажу, що типу, ми за- веземо свиню, а самі геолокації ставили на блокпостах, де там е, москалі стоять. Ну, коротше, там у нас там операції були <laughs> різні. Ну, максимально питалися чим допомогти.
З серпня місяця працюю зі своїм колегою Денисом Керпеком на посаді поліцейського офіцера громади в Старосалтівській територіальній громаді, в якій двадцять населених пунктів, і ми їх обслуговуємо. Протяжність там, ну, більше ста кілометрів громада сама. Почалась війна, всі родичі, сім'я у мене тут в Старому Салті були в окупації. Коли було звільнення населених пунктів, ну, а саме Старого Салтова, це, ну, і так зрозуміло, що я тут вирос, школу ж закінчив. Був одним із перших, які, які вивозили звідси людей. Я там в третього числа, да, тридцятого звільнили, третього я вже був тут і вивозив людей. Ну, сімна... В перший день я вивіз сімнадцять чоловік. Двох інвалідів, якщо не ошибаюсь, да, двох інвалідів. Ну, сімнадцять чоловік, да, попав, попав під обстріл в самому Старому Салтові, коли спускався сюди вниз, ближе до річки, тому що е, москалі були на цій стороні, а там вже були е, Збройні Сили України. Люба людина б зробила так, як я, е, коли тобі телефонують там родичі чи сусіди, щоб вивезли їх. Тому я приїжджав е, в свій вихідний і допомагав людям, привозив Гуманітарну допомогу. Це мої люди. Тому я так і, я думаю, я ще раз скажу, кожна людина б так зробила, як я. Надаємо поліцейські послуги, люди звертаються, е, любий виклик, е, самі місцеві мешканці е, особисто телефонують, телефонують на е, мобільний телефон, і ми вже виїжджаємо там, е, ну, неважно там, що конфлікт, ну, неважно що, тобто ми одразу і виїжджаємо, так як є службові автомобілі, ми можемо відреагувати на будь-який виклик там, за короткий термін.